Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 10 по 16 березня. І так, стрільці, давайте подивимося, що приготував нам тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас будуть присутні люди, або ж ви побачите щось своє для себе. Налаштовуйтесь на прогноз. І дивимось. Перша карта — понеділок. Королева мечів буде говорити нам про те, що ви будете в понеділок налаштовані вирішувати свої питання отак кардинально, підходити з холодною головою, аналізувати все, можливо, навіть десь проявляти якусь таку, знаєте, войовничість і такий холодний розум. Королева мечів вона в нас як снігова королева, холодна, беземоційна, тобто ви будете підходити до справ, можливо, так. Якщо ж ні, це буде говорити про присутність повітряної стихії у вашому житті. Це в нас близнюки, терези або водолії. Така людина може комунікувати з вами, можливо, якісь будуть вирішуватись питання, пов'язані з цією жінкою. Це може бути лікар, це може бути якась професія, де холодний аналітичний склад розуму, тобто військовий, поліцейський, прокурор, адвокат і так далі. Людина, яка керується здоровою логікою. Вівторок. Карта Світ. Позитивне завершення якогось етапу в вашому житті, закінчення якогось проекту на роботі, переїзд в іншу країну, початок нової роботи, народження дитини, весілля, родини, хрестини, тобто все, що світ нам може дати, тобто позитивні якісь емоції. Карта буде говорити нам про те, що весь світ для нас відкритий, ви можете сьогодні вирішувати всі свої питання. Сьогодні вам благополучно вони будуть всі звершуватися, можливо, ви будете багато спілкуватися через інтернет, тобто зі всім світом. Взагалі дуже приємна карта, тобто, якщо тут було якесь вирішення питання, вівторок воно у вас вирішиться. Середа. Єрофант. Також старший аркан буде говорити про духовність, про людину, наставника, яка може з'явитися в вашому житті. Карта буде говорити нам про те, що ми притримуємося традицій, ми притримуємося своїх якихось моральних цінностей в цей день. Тобто, якщо ми маємо якісь установки в своєму житті, якщо ми привикли в один день робити якусь справу, ми будемо чітко її притримуватися іменно в середу. Якщо ми говоримо про наставника, це може говорити нам про те, що в нашому житті <clears throat> з'явиться людина, яка може допомогти нам в вирішенні якогось питання з приводу навчання. Тобто, якщо ми йдемо десь навчатися, якщо ми прийшли на нову роботу і нам потрібна людина, якщо нам просто потрібна людина, яка допоможе в навчанні, от Елементарно людина хоче зробити ремонт в своєму будинку, да, і вона не вміє щось там робити руками. У вашому житті може бути присутня така людина, яка покаже, розкаже, причому вона зробить це на добросовісних таких, знаєте, якихось енергіях, не будучи, нічого не требуючи вас коштів і так далі, тому що вона вміє це робити і вона хоче цей досвід передати вам. Можливо, ви йдете на роботу і вам потрібен там наставник, ви не можете освоїтися на новому місці, у вас може бути присутня така людина, яка також вам цьому допоможе. Можливо, ви йдете і якась людина виходить на пенсію, і він вам весь цей досвід, всі ці свої знання в середу може передати. Ну, ще ця карта нам говорить про духовність. Можливо, ви захочете поспілкуватися з духовним лицем, сходити до церкви, до храма, хто куди ходить, просто отак побути в таких духовних енергіях. Четвер. Верховна жриця. Ну, стрільці, щось у вас прям дуже цікаво. Знову ж таки, це духовність, це якась таємниця. Можливо, ви підете до таролога в четвер. Можливо, ви сходите до психолога. Карта нам говорить про те, що в нас дуже в четвер буде хорошо працювати інтуїція. Звертайте увагу, що вона буде вам підказувати. Можливо, вам може приснитися сон віщий, також звертайте на нього увагу. Верховна жриця – це ще може бути присутня в вашому житті жінка, така, знаєте, холодна, таємнича, з якимись своїми загадками. Можливо, вона вам відкриє очі на якусь таємницю, або ж ви щось можете від неї знати. Карта буде говорити, що бажано цю <clears throat> таємницю приховати, щоб не нашкодити ні нею іншим людям. П'ятниця. Помірність. Знов старший аркан буде говорити нам про вашу енергію, тому що це ваша карта. Карта буде говорити нам, що знаходьте золоту середину в своєму житті, знаходьте той баланс, якому вам буде комфортно. Виявляйте, де ваша та золота середина в роботі, в стосунках, взагалі у вашому побутовому житті. Тобто в цей день бажано знайти її. І я так думаю, що ви її знайдете, тому що це ваша карта, і ви в ній будете почуватися дуже комфортно. Тобто в п'ятницю ваш день. Субота. Оце то я вже вам і тягну. Імператор. Знов старший аркан говорить про те, що ви на своєму місці, ви відчуваєте отаку енергію овновську, ви налаштовані вирішувати свої питання отак твердо, послідовно, не зрушуючи свого місця. Сказав, зробив, і я на своєму місці. Якщо ж ні, це буде говорити нам про овна, який може бути присутній у вашому житті. Можливо, ви будете звертатися до людини, до якогось такого високопосадовця, тому що карта імператора в нас завжди показує людину, яка от займає якесь посадове місце, сидить на троні.
І вона це місце займає по праву. Карта ще нам може вказувати на нашого батька, можливо, у вас буде взаємодія з ним. День такий, знаєте, в таких енергіях стабільності, от, нерушимості і такого впевненості в собі, що от все у мене на місці. І неділя. Башня. І башня нам буде говорити про те, що щось може відбутися таке, чого ви не очікували. Але по башні нам завжди приходить те, що не потрібне, що вижило себе, і воно вже не може бути далі так, як воно є. Наприклад, в неділю, будемо говорити, у вас зламався якийсь побутовий прилад, який вже себе давно вижив. Він вам не потрібен і він вже мусить, як то кажуть, піти на утилізацію. Можливо, ви якусь знаєте новину, яка у вас отак прямо сяє, яка буде для вас, як кажуть, грім серед ясного неба. Але, знову ж таки, по вежі до нас приходять ті інсайти, які себе віджили. Тобто все, що вже мусить пройти, те, що себе віджило, те, що нам не потрібне, воно отак приходить, будемо казати, руйнує і наступає от світла полоса, якась зірка після цього в нас йде. Тобто мрії, надії, сподівання і віра в краще майбутнє. Поламається стара деталь, ви купите краще і якісніше для себе. Так, і дивимось пораду для стрільців. Дайте мені, будь ласка, пораду для стрільців. Лицар Пентаклів. Вирушайте в дорогу, ви знаєте, як отримати кошти. Дійте послідовно, спокійно. Можливо, дійсно хтось переїде кудись в іншу країну, в інше місце і буде там освоюватись на новій роботі. У вас кругом старші аркани, тобто тиждень однозначно буде якийсь важливий для когось із стрільців. І лицар Пентаклів нам про те говорить, що не спішіть, ідіть спокійно, ви знаєте, як іти до своєї цілі, ви знаєте, як отримати свої матеріальні блага, і ви до них йдете. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!